Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хотів би розповісти вам про цю машину, яка стояла на блокпосту в Ірпені возле жирафа. Коли окупанти заходили через Бучу в Ірпінь, машина ця стояла і захищала від них, допомагала захищати нашим Збройним силам, перекривала дорогу. Бідну потрьопало, сюди був приліт ззаді, бачите, як її понівечило. Вона вся побита осколками, але і хлопці наші, механіки, слісаря, трохи внутрішні органи відновили. Двіжок зробили, все було побите. Відбір мощності ще немає, карданчика сюди на бочку, але двіжок уже запустився. Колеса були всі в нас побиті. Ось такі осколки. І мені випала така нагода переганяти її зараз із бази ремонтної, поки що вона їде своїм ходом, до зварювальника, до спеціаліста. Поїде назад в Ірпінь. Так що я гадаю, все буде добре. Шановні друзі, запустилася машина, бідняга, вся побита, коротше. Зараз мій шеф Павлович буде сопровождати її ззаді. Вон де їде. А я без фар, без поворотів якось буду прориватися в Ірпінь. Всім гарного дня. Їдемо далі. Друзі, це капець. Їдемо по об'їзні. Ні вікон, ні скла. Господи, поможи нам. Хоч би якось доїхати до цього. До Ірпіня. Двигаємо далі. Шановні друзі, для першого разу так і непогано. Коробка тут м'якенька передач.
Тормоза є. Хлопці зробили. От тільки сцеплення бере в самому низу, в самому початку. Ну, то не страшно якась. Головне, що вона їде. Рухаємо далі. Ну, в общем, шановні друзі, їдемо потихеньку. Щось там ззаді пшикає. Непонятно, щось пшикає. Чи воздух, чи хто його зна. Фу. А спереді он мазюрик проїхав, так той зовсім воняє. І зчеплення горить, видно, в нього, чи тормоза. Щось такий запах неприємний. Як ото текстолітові накладки. Рухаємо далі. Шановні друзі, поки ми їдемо, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть якісь коментарі. Я буду радий бачити, коментарі читати, відповім обов'язково вам на запитання. Все буде Україна, ми переможемо. Головне допомагати нашим Збройним силам України. Як хто може. Хоч гривнею, хоч матеріально, хоч що-небудь допомагайте. Чим скоріше переможемо, тим скоріше у нас буде мир в Україні. Працюємо далі, їдемо. Щось шатає трохи нас, як Тарасову хату. А ось ми вже і в Ірпені, шановні друзі. Їдемо по дорозі, там, де наш механік живе, Костік, який робив цю машину, щоб вона поїхала хоча б що. Бо ця бідна машина вистраждала всі, як кажуть, ті дні окупації Ірпіня на блокпостові. По ній гатили окупанти, а вона захищала і наших хлопців, і нас з вами. Їдемо далі. Все, шановні друзі, пригнали ми автомобіль сюди, на місце, де його будуть варити. Спеціаліст у нас Андрюшка. Буде ці всі отвори від осколків заварювати, водяну бочку, крила, задню частину, все. Гарного дня всім, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всього найкращого.